Додивлюємося ми вже наш Tiguan. По діагностиці, в принципі, бачимо ось параметр по адаптації. Чому ми дивимося взагалі на цей параметр? Він нам трошечки підказує, підказує, в якому стані в нас цепок. Допуск у нас по градусу адаптації мінус три з половиною градуси. Бачимо, у нас тут мінус один шістдесят два. Тобто, скоріш за все, на цьому, ну, ідеал це нуль, зрозуміло, коли автомобіль новий. Але для цього пробігу, якби цей градус у нас в нормі, в межах допусків, тобто, скоріш за все, цепок справді міняли. Також ми це зможемо перевірити на С Т О в ревізійний лючок. По автомобілі, в принципі, зауважень якихось критичних немає. Да, є підкрас заднього правого крила, є шпаклівка, але, скажімо так, це є гарний привід для торгу. Будемо дивитися більш детальніше на С Т О і передаємо всю інформацію клієнту, він вже приймає рішення. Всім гарного вечора, ми працюємо.